Зберегти життя у разі небезпеки, навчитися азам самооборони іванофранківці можуть на базі спортивного клубу «Кано». Ідея започаткувати такі заняття належить громадському діячеві Тарасу Винограднику. Розповідає, побачив таке у Львові. Тамтешня міська влада та об'єднання «Самопоміч» ініціювали для всіх бажаючих навчання із самозахисту, надання першої медичної допомоги та поводження із вогнепальною зброєю.
Бачимо з вами, що держава перебуває в нелегкому становищі, складне становище. То саме відбувається з людським фактором. На вулицях по показниках зростає вулична злочинність. Людина має це передчувати і має якісь знайти можливості себе захистити. Для цього ми проводимо і реєструємо людей, і курси тих, хто хоче навчитись прийомам самозахисту.
Долучитися до таких курсів можуть усі охочі, незалежно від віку чи статі. Заняття з самозахисту поєднують у собі складові трьох японських систем – дзюдо, айкідо і кендо. Найголовніше у них – це виховання спокою та рівноваги. Відтак, якщо ви попали в загрозливу ситуацію, варто намагатися виходити з неї через жарт або відволікти суперника.
Якщо нас хочуть знищити, то воно дуже скоро відбувається, або достають пістолет, бах, або навіть ми не знаємо, коли ножа, все. Коли достали і його показують демонстративно, це значить, що нас не збираються наказувати, нас хочуть трошки полякати. От якраз ці системи тоді дуже добре примінимі.
Актриса драмтеатру Любов Турченяк східними єдиноборствами захоплюється два місяці. Ходити на заняття почала услід за своїм сином. Розповідає, кожен актор має досконало володіти своїм тілом. Також знання важливо опанувати задля вміння дати опір у небезпечній ситуації.
На даний момент для нашої держави, для нашого суспільства це надзвичайно велика, велике має значення, велике покликання, тому що саме такі школи, такі клуби і можна захистити себе. А так як зараз у нас держава розпорошена, розтрощена і ржава.
Курси із надання першої медичної допомоги і володіння вогнепальною зброєю розпочнуться в Івано-Франківську вже цього тижня. Вони відбуватимуться на базі Товариства сприяння оборони України.